Подивимось, чи сумує за вами ваша загадана людина. Загадайте. І чоловіки, і жінки можуть дивитись і загадувати. Чоловіки, просто перевертайте на себе розклад. Загальний розклад програється не для всіх, за особистими в Телеграм можна переходити. І обов'язково обмін енергією з цим відео. Відео, відео. Вилетіли карти, розбите серденько і дороги між вами, посварились, можливо, і якісь були і е, більш важкі ситуації, зради, якісь е, зневіра, розчарування в людині. І ви зараз не разом, ви зараз не поруч. Міста можуть і країни розділяти вас. Якщо не фізично розділяє, то емоційно ви дуже віддалені один від одного. Дуже. Що ще хочуть передати карти? Що ще? Емоційні гойдалки влаштовувались, п'ятірка жезлів виходить. Коли ви то зближаєтесь, то віддаляєтесь. Це навіть внутрішні ваші можуть бути конфлікти і переживання, чи треба вам ця людина, чи хочете ви бути разом. І, можливо, тут навіть і треті особи. Ну, треті особи дуже ймовірно, і трійка в мене знову вийшла. Можуть бути трикутники. Чи сумує загадана людина за вами? Чи сумує загадана людина? Однозначно сумує. Можливо, навіть хоче і примирення. Мир виходить у мене, не буду так показувати, бо тут так, такий мир. Е- хотіла б і примирення, хотів би примиритись, і комунікація якась, і переписка хотілося би. Але чи буде робити, давайте подивимось. Немає активності, немає навіть зміни посилу. Поки що блок стоїть. Можливо, ви навіть у блоках один в одного. А що хотіли б почути від нього? Що б хотіли, чи від неї? Що хотіли б почути від неї? Чи від нього, від цієї загаданої людини? Що хотіли? Хотіли б почути, що у вас любов. Хотіли б почути е, зізнання, признання, по тузу кубків. Хотіли б почути, що просить вибачення, що все ще кохає, що все ще турбується і хоче зустрічі. Хотіли б почути такі слова. Напишіть «приймаю», і нехай ці слова все ж таки ви почуєте. І обов'язково зберігайте відео.